Стокілограмове шоколадне яйце вкотре почали розмальовувати житомирські майстри. Петриківські візерунки вимальовують шоколадними фарбами різних кольорів.
Жовтий – це символ добра, тепла. Червоний – це кохання. <laughs> Блакитний – ну це як небо, світло. Зелений – це природа. А от саме головний символ – це герб України. Ми не відхиляємося від патріотичного якогось е, значення писанки. Фарби, ну, до них треба звикнути. Вони дуже швидко застивають. Це не гуаш, не масло. У нас харчова фарба, вона по-іншому розтворюється в шоколаді. <clears throat> Вона по-іншому лягає на поверхню.
Це вже третя мегаписанка, яку розмальовують у Житомирі до Великодніх свят. Майстри кажуть, щоразу писанки користуються неабияким інтересом відвідувачів.
Ой, і хочеться скуштувати, і вкусити. Дітки маленькі підходять, лапають, ну, різне буває, фотографують. Це ж в основному для відвідувачів. Даруємо радість.
Щоб завершити роботу, майстрам знадобиться щонайменше три дні. Втім, навіть вони не знають, як виглядатиме писанка, бо працюють без ескізу, а ще дослухаються до порад відвідувачів. Для охочих розмалювати свої власні шоколадні писанки майстри обіцяють влаштувати серію майстер-класів.